Антону Анатолійовичу, чи вірили ви сьогодні, що вдасться перемогти Буковину і уникнути стикових матчів? І ваш загальний коментар по грі?
Та ну, без віри ніколи ми не виходимо на гру. Це основне, що повинно бути у команди. Ну, ми перемогли в попередньому турі лідера першості Поділля. Чому б не перемогти Буковину? Ну, так склалося. Перший тайм, я вважаю, ми провалили, але в другому показали, що ми не, не хуже цієї команди. Були в нас і моменти, і могли забити цей м'яч, який навіть у першому таймі могли забити м'яч, який міг перевернути гру. Ну, на даний момент таке наша майстерність. Нічого страшного, будемо рухатися далі.
Які подальші плани команди після стикових матчів?
Ха, подальші плани команди ми не можемо говорити. У нас зараз стикові ігри буде, ми не знаємо ще з ким, але ми хочемо і я вважаю, ми залишимося в першій лізі. Це наше основне завдання для клубу і для гравців також.